Добрий день. Буде розширення у нас. Розширяємо восьмирамковий вулик корпусом триста. Дивіться, як я роблю це. Значить, на початку травня сюди був поставлений, на гніздо триста був поставлений корпус двісті тридцять. Значить, вони вже занесли ріпаком його і потребує вона розширення. Матка навіть пішла, ось, бачите, сюди. Працює тут маточка. Вощинку вони теж, бачу, потягнули. І теж засіяна вона. Але не про це. Дивіться, далі як я розширяю. Зверху я нічого поки не ставлю. Я цей корпус знімаю. Знімаю тяжелий цей корпус. І тепер ми маємо гніздо. Прибираємо непотрібний воск. Що далі робимо? Далі достаємо із гнізда дві печатних рамочки печатного розплоду. Ось, бачите, печатний розплід. Гарна матка працює. І кладемо його в трьохсотий корпус, яким будемо розширяти. Кладемо в трьохсотий корпус. А на це місце ми ставимо їм вощинку. Це буде зразу і противороєве, це для них буде праця. І розширимо. Так вони скоріше освоять нам корпус, який ми даємо. Це рамочка медова. Матки вже нема де червити в першому корпусі, тому вона вже пішла в двісті тридцятий. Забираємо опять печатну і ставимо опять трьохсотий корпус, яким ми будемо розширяти. А сюди ставимо вощинку. Сюди ставимо вощинку. Тобто обновили ми сразу же гніздо, щоб на зиму у нас чорні рамки там не йшли. Поставили дві вощинки, дали їм роботу і ставимо трьохсотий корпус. Це у нас вже перед акацією. Акація вже фактично зацвіла. Далі повертаємо їм корпус двісті тридцять з ріпаком. Качати його ще не можна, так як він ще не запечатаний. Скоріш за все, ріпак е, будуть допечатувати вже акації. Качати будемо все разом. Але я знаю, що в цьому корпусі ріпака немає, ті, що я тільки що поставив. Якщо там будуть заляті рамки з медом, вони будуть з акації. І іменно товарна акація у мене буде в цьому корпусі. От якось так розширяємо ми наші вулики.